Японські шоу для нашого менталітету — це крінж в чистому виді. Всілякі там танці з зірками, супермами, останні герої та вікторини просто відпочивають, бо градус бешенства у японців знаходиться на якомусь захмарному рівні. Таке відчуття, що потомки самураїв живуть по іншим правилам, а то і на зовсім іншій планеті. Бо те, що вони творять, просто не вкладається в голові. Повірте, раби на галерах були просто королями життя в порівнянні з тими приниженнями, що пережив наш сьогоднішній герой в одному шоу, яке закінчилось 1999-му. Говори говорять, і я говорю та й даю вам тему для обговорення. І повірте, те, про що ви сьогодні дізнаєтесь, ви точно захочете комусь розповісти. На дворі початок 98-го, а в невеличкій кімнаті для кастинга зібралась група людей. Серед них особливо виділявся Томоакі Хамацу. Йому 22 роки, і він хоче стати коміком. Він посміхається, бо начальники сказали, що вибрали саме його. Уж доволі цікаве у хлопчини обличчя, таке довге, схоже на баклажан. Тому і кличку йому дали відповідну – Nasubi, що в переводі і означає той самий фіолетовий овоч. Тамаокі радий, бо нарешті зумів пробитись хоч кудись. На даний момент, як йому пояснили, він буде брати участь в експерименті. В Японії якраз рецесія, економіка стрімко пробиває дно, а тому майже всі виробники вперто сидять на акціях. Купони, знижки, лотереї, виграти в яких можна все, починаючи від поношених жіночих трусів до подорожі в Єгипет. От баклажану і пояснили, що метою експеримента є благородна ціль – вияснити, чи може людина прожити лише на ось цих акціях. Умови такі: хлопець живе сам і лише те й робить, що приймає участь в розіграшах. Якщо ж сума виграних товарів дорівнюватиме мільйону єн, то він вільний. А щоб експеримент йшов як по маслу, хлопцю пообіцяли накинути зверху ще й 10 тисяч доларів. Так, доларів я вам не обіцяю, але якщо ти підпишешся, то файно так підтримаєш мене та український Ютуб в цілому. Давай, не будь баклажаном. Nasubi зав'язали очі і кудись повезли. Зняли пов'язку вже посеред маленької кімнати і відразу наказали зняти одяг. Причандали хлопця на ТВ, прикрили зображенням баклажану. І, що саме цікаве, так ні разу більше ніколи по імені його не назвали. Тамаокі став голим насубі, якому дали невеличкий стіл, подушку, електроплиту, радіо, телефон та журнали. Спочатку навіть виділяли якусь їжу, якщо звичайні пусті хлібці можна так назвати. Але після першої ж посилки потік вуглеводів від продюсерів закінчився. А тепер трохи зупинимось. Уявіть собі, маленька кімната, нема ні душа, ні тарілки, ні чашки. Любий контакт з навколишнім світом зводиться до акційних журнальчиків, кур'єрів, що приносять почту, та людини, яка приходить міняти касети у відеокамері, що тебе знімає.
І ось ти голий, сидиш і по 10 годин в день заповнюєш акційні білети. І так Nasubi проведе 1,5 року. Початок у баклажана виявився файний. На третій день він виграв 12 пачок якогось желе. Потім десь через 10 днів вдалося розжитись рисом. Але як його зварити, якщо нема каструлі? Проте Тамаоке проявив себе. Він вимив пакетик з-під желе та поставив його біля комфорки. І вперше за 2 тижні він поїв гарячої страви. І ви тільки гляньте, як він тому радів. Звичайний варений рис, без солі, перцю, масла, в якомусь пакеті, напевно, що полусирий, але то все рівно калорії. Він був на сьомому небі від щастя. Голод – це була ще та тортура, але не забувайте про японську натуру. Мало того, що продюсери морили хлопця голодом, так вони ж і не впускали можливості з нього познущатись. Під вікнами ходив спеціальний співробітник, який голосно імітував себе продавця фастфуда. А в двері постукав кур'єр, який привіз смачнючий горячий суп. Пустивши запах та подразнивши баклажана, він сказав, що перепутав адресу і пішов. Крім того, Тамаоке драконили ще й по телефону. Він чекав дзвінки від менеджерів з питань акцій та купонів, а йому названювали продюсери, які кидали слухавку або пропонували йому курси з англійської мови. Невдовзі Nasubi отримав акційні консерви, але відкрити їх не зміг. Перший місяць він закінчив сумою в 15 тисяч єн. В наступному йому пощастило більше – боби, макарони та саке. Останнє він з задоволенням випив та зробив собі імпровізовану каструлю. Тепер він міг нормально варити рис та макарони. На початку третього місяця йому вдалося виграти м'ясо. Він його приготував за допомогою паличок та олівців, тримаючи кусок над комфоркою. І як же жадібно він їв те полусире, нічим не приправлене м'ясо. Перший за довгий час справжній білок. В кінці третього місяця йому навіть пощастило з одягом, але як? Йому прийшли поношені жіночі труси. І як би Тамаоке їх не намагався надіти, розмір був явно не його. Є думка, що то було чергове приниження зі сторони продюсерів, які потім ще розщедрились на диск для ігрової приставки та велотренажер. Оцініть всю підлість, нема ні телевізора, ні приставки, а з їжі лише рис раз в день, зато в тебе є тренажер. 90 тисяч і початок четвертого місяця. Пельмені, помідори, шоколад і живий лобстер, якого Nasubi приготував у тій от шкарабанці з-під саке. До речі, це був перший лобстер в його житті, якого він з'їв пританцьовуючи. Продюсери потім вирізали та зробили підбірку з танцями баклажана.
До речі, хлопець весь час думав, що він в експерименті і що ті касети, що забирають, дивляться максимум пару чоловік. Він навіть не здогадувався, що його баклажан мелькає на всіх телевізорах Японії. П'ятий місяць, зубна щітка і телевізор без антени, один білий шум, але був контакт з людиною. До нього прийшов лікар і, незважаючи на явно дистрофічний вигляд пацієнта, дуже швидко залишив кімнату. Туфлі на два розміру більше, глобус, кружка, ложка, чай і знову желе. Шостий місяць приніс хлопцю вологі серветки, і він нарешті зумів помитись. Волосся ж він заплів резинкою, яку вирвав з тих от жіночих трусів. Але з їжею біда, рис то закінчився. Але куди ж без доброти продюсерів? Уже через тиждень голодування він отримав їжу. Собачу їжу. І ось тут ви резонно поставите питання.
Что за ужас тут творится?
Чому? Якого біса хлопець то все терпів? Ну, йому наобіцяли славу та можливість зніматись в різних шоу. А по-друге, промили мізки тим, що японці не здаються. У нього навіть договору до якогось часу не було. Але так як продюсери захотіли публікувати щоденники, якісь папери таки були підписані. Проте лице хлопця, як і товарна марка з його обличчям, ці всі права мілким шрифтом відійшли каналу. А баклажану в його стані наголосили на величезному штрафі, якщо він піде з шоу. Сьомий місяць, мішок рису, мангал енергетики та водорослі і переїзд. Продюсери сказали, що квартира невезуча, але насправді фанати попросту вичислили місце зйомок. І ось тут пауза. Сімпсони зі своїми передбачуваннями ідуть в сраку. Бо японці в цьому фріковому шоу по факту обігнали і запропонували світові те, на чому зараз сидять мільйони, а саме розпаковку, реакції, танці та стрімінг. Стару камеру замінили на цифрову, і вона дозволяла вести трансляцію в онлайн режимі. Хлопець і не знав, що за ним в піці спостерігає майже 1,5 мільйона чоловік, а його щоденники розбирають на помилки. А й дійсно, чого б у голодної людини ще й за граматику не спитати. Кавун, смузі, а потім 2 неділі нічого. І тут якось продюсери вирішили, що треба таки трохи відпочити хлопцю. Йому зав'язали очі і вивезли на одинокий пляж в отих от туфлях, що на два розміри більше. Дали мангал, спалахуйку і надувачку, які він і так, якби випадково виграв до цього. Але і тут без знущання не обійшлось, бо правило звучало так: поки Тамаокі миє свій баклажан, посилки, що приходять в загальний залік, не ідуть. Робити було нічого, хлопець повернувся до кімнати. І так, уявіть собі, яка черга з рекламодавців вистроїлась перед офісом продюсерів. Кращої реклами, ніж оце шоу, придумати було просто неможливо.
Наступні місяці, правда, були явно невезучі. Якісь білети, постери, флаєри, касети. Дуже дивно, що саме на таке він заповняв купони. І знову переїзд на нове місце. І там трохи веселіше. Чіпси та краби, а також відеомагнітофон. Але хвала продюсерам за їх щедрість. Із усіх касет, які можна було б дивитись у всій Японії, йому дісталось лише дві. І які? Одна з чемпіонатом по велоспорту 56-го року, друга з фільмом, який пояснював про те, як прибрати запах з-під пахв. Але яке то було щастя. Картинки, що рухаються серед океана самотності. Далі хлопцю дали навіть PlayStation, але диск, який він до цього отримав, містив гру про симулятор поїзду. По факту, все, що ти бачиш перед собою, це рельси. Але навіть це баклажан грав 4 дні, але потім покинув, бо за той час не запомнив жодного акційного купону. На 11-й місяць йому дали сковородку. І так, весь цей час він готував собі в отій от шкарабанці з-під саке. Рис закінчився, в хід пішла собача їжа. І ось коли пройшов рік, він нарешті зібрав куш. Автопокришки, які затягнули на велику суму. Вночі його розбудили. І як ви думаєте, як краще вчинити з людиною, яка рік жила голодна та холодна, та ще й сама? Звичайно ж, підірвати біля його сплячого хлопавку. Йому знову закрили очі і зняли пов'язку в Кореї. Дали гроші, накормили, відвезли на базар, де баклажан купив бочку капусти кімчі, знову натягнули пов'язку і відвезли в кімнату. Як йому пояснили, в Кореї також є купони і треба перевірити, чи тут можна вижити. На цей раз суму поставили невелику, якраз на білет додому. Але весь час її підіймали. То хотіли, щоб він летів економом, то першим класом, то віпом. І навіть хотіли відправити Тамаоке в Париж. І хоч сума в принципі була невелика, але як же без знущань? Баклажана змусили писати заявки та читати газети на корейській мові за допомогою словника. І коли хлопець сказав, що фізично вже не може писати, бо нігті як пазурі, тоді продюсери змилувались. І розбудили його вночі, щоб то все закінчити, не забувши, нібито ненароком, кинути ліхтариком хлопцю в пах. Пов'язка на очі, і ось вона, довгоочікувана чергова кімната. Nasubi роздівся, але вмить стіни впали, і він виявився посеред натовпу людей. І ось такому шоковому стані йому голому майже відразу пояснили за все те шоу і за все те, як і було. І нарешті відправили додому. Більш крінжового і фрікового шоу я не зустрічав. До речі, Баклажан так і не став великим коміком, але зумів пробитись в місцевий театр та знятись в кіно. Агітував за те, щоб люди сиділи дома під час епідемії ковіду, З інших досягнень можна виділити три спроби підняття на Еверест. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але to be continued. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.